Тарас Шевченко до Снов'янинка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходи. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодить. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи. Мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє, на степу козачим, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітеся, дивіться, жита похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, Така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко, сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не думає. Бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди наша слава, слава України без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа просто... слава.